Твій кишеньковий ігровий монстр прибув, GT30 Infinix з колаборацією PUBG Mobile. Спеціально для гри eSports можна грати в цю гру на дійсно крутому смартфоні за невелику ціну. Ціна у нього буде 13 тисяч, і за цей цінник ви отримуєте доволі мощне залізо з курками, з непоганою камерою і взагалі класний телефон має бути. Звичайно, ми його потестуємо. Він трохи дешевше, ніж прошка, трохи слабіше, але для більшості ігор його буде достатньо. Тут непогане охолодження, телефон не буде грітися, зарядка, чехол, все йде в комплекті. Дивіться, як прикольно запакували в такої чорної. Відрізняється він від основних Infinix. Зараз покажу, да, зарядочка 45 Вт йде в комплекті. Тут має бути чехольчик, також ігровий. RGB підсвітка. Також подивимося, як він світиться. Має десь ось тут буде світитися. Стереодинаміки допомагала налаштовувати компанія JBL. 144 Гц дисплей і чудовий смартик для ігор. Корки ось протестуємо.